Дівчата, дорогенькі, доброго ранку. Сьогодні такий сонячний ранок, знаю, у вас також. І ви знаєте, вчора надихнулася дуже сильно, знайшла книгу, яку давно читала і дуже вам рекомендую. Це Джим Рон "Сезони життя". Ви знаєте, все наше життя, воно складається з сезонів, з таких, як в природі. І вплинути на це ми не в змозі, тому що як ми не можемо вплинути на прихід зими, весни, осені чи літа, так само ми не можемо вплинути на прихід різних сезонів в нашому житті. Якщо ми беремо зиму, то це сезон для того, щоб перепровірити своє коріння, свої життєві принципи, свої якісь такі, знаєте, життєві позиції, можливо, передивитися якісь звички, подивитися, де ви саме зараз знаходитесь, і поставити якісь цілі наперед. І, сходячи вже із цих цілей, планувати свої дії в кожному дні на протязі того періоду, на який ви ставите собі ці цілі. І от зима — це такий період, коли не треба впадати в депресію, так само, як і в природі. Треба просто розуміти, для чого вона приходить. Це такий період, коли може нічого не хотітися, не бути натхнення, коли ми відчуваємо себе, знаєте, такими, ну, як природа, спустошеними. Але це такий період, якщо ми навчимося його правильно в житті використовувати, подивитися на це з іншої сторони, подивитися як на час можливості. Я знаю, що коли приходить чорна полоса в життя, то це завжди гарний знак, що скоро буде біла. Тому що коли одні двері зачиняються, інші завжди відчиняються. Питання до вас: готові чи ви відчинити ці двері? І готові чи ви впустити цю весну у ваше життя? Готові чи ви <clears throat> сприйняти нові можливості як можливості абсолютно для будь-якого розвитку? І ви знаєте, ні для кого із вас не секрет, що все в нашому житті ми притягуємо до себе своїми думками, своїми діями, своїми якимись такими, знаєте, позицією життєвою. І тут дуже важливо от зимою перепровіряти ці позиції, можливо, щось змінювати, якісь установки. І, звичайно, бути готовими до того, що буде новий сезон. Що ж у нас коїться весною? Я зараз вас хочу привітати з таким весняним чудовим днем. Сьогодні він вже другий. І насправді весна, так само як і в житті, вона в нашому житті так само приходить, як сезон. Що ми робимо весною? Весна — це такий сезон, коли ми сіємо, ті плоди, які ми будемо пожинати з вами восени. Але це дуже важливий такий, знаєте, сезон, який, в принципі, на цілий рік ми закладаємо фундамент. Ми закладаємо те, що ми, знаєте, що посіяв, те й пожнеш. От саме це такий девіз весни. Тому весна в нашому серці, в нашому житті, у нашому реальному житті, яка наступила, вона завжди такий сезон труда. От ми маємо потрудитися для того, щоб потім ми могли в цьому житті щось мати. І от якщо брати це в розрізі нашої з вами програми харчування, зміни звичок, якихось так життєвих, так, то це сезон дій. Це сезон дій, який вам допоможе в інші сезони життя користуватися тим, що ви зараз собі закладете, я б так сказала. Тому весна — такий сезон, знаєте, дійсно нових можливостей. І треба її уміти розпізнати і використати з такою максимальною користю для себе. Далі йде сезон літо. Що таке сезон літо? Це таке, знаєте, пора, яка дуже сильно потрібна для того, щоб ми обробляли все те, що ми з вами посіяли, щоб ми свої звички делили результат цей, да, як я кажу, не те, що ми в марафоні 2 тижні з вами побули, через 2 тижні червону стрічечку таку фінішну, знаєте, обірвали і знов перейшли до свого звичного способу життя. Ні, от літо у нас така пора, яка обов'язково ми маємо для того, щоб те, що ми посадили, воно дало нам плоди, ми маємо за цим дуже сильно, знаєте, ухажувати. І не знаю, як це буде на українській мові, але смисл ви зрозуміли. Ми маємо дивитися, як за дитинкою, ми маємо взращувати свої ці нові звички. А для цього що треба робити? Це треба просто щодня, кожного дня їх продовжувати робити для того, щоб у нас були нейронні зв'язочки, формувалися нові. І у нас є такий останній сезон, це наша золота осінь. Це такий час, коли ми пожинаємо свої плоди, пожинаємо, дійсно ми бачимо ті результати, і ми вчимося жити вже в новому тілі, в новому відчутті, в новому розкладі дня. Це те, коли ми вже кайфуємо від того, що на початку здавалося дуже важким. Ви знаєте, колись мені дуже сподобалась така фраза, можливо, вона комусь стане в пригоді. Колись те, що для вас здавалось неможливим, буде для вас тільки розминкою. Вдумайтесь в цю фразу, що от я зараз займаюся в тренажерній залі, де не такі, де немає гідравлічних тренажерів, де є тренажери з вагою. І от це дуже так наглядно, коли ти перший раз піднімав там 9-18 кілограм тренажери, так, у нас з вами гідравліка, а тут треба вагу якусь нанизувати. І кожен раз на таких вагових тренажерах треба вагу збільшувати, тому що м'язи вони мають рости. Тобто ви на гідравліці маєте працювати швидше, для того, щоб було більше у вас навантаження, а тут треба саме працювати з вагою. І от коли, знаєте, ти перший раз приходиш, ти 9 кілограм віджимаєш, потім там 18, потім іде 23, і це вже складно для тебе здається, потім ти береш 30. І от коли ти вже дійсно, от я пішла в зал вчора з дівчинкою новенькою з курсів, і ви знаєте, вона молодша мене на 10 років, тобто їй десь 27-28. І коли я побачила, що дійсно їй важко підняти тренажер з 9 кілограмами, тоді, коли я на прес роблю там 41-42 кілограми, я зрозуміла, що, слухайте, моє тіло вже дає мені плоди того, що я півроку активно займаюся от з таким новим для себе видом навантаження. І що дійсно те, що здавалося мені колись просто нереальним, зараз для мене як, ну, навіть для розминки це маленька така вага. Для чого цей приклад я вам привожу? Для того, що наш мозок, він мислить стереотипно, він мислить такими категоріями, якими ми звикли йому Ну, він звик, так? І для того, щоб розширяти свою зону комфорту, всі знають таке зараз на слуху, таке, знаєте, словосполучення, для того, щоб розширяти своє якесь сприйняття якихось моментів, для того, щоб, знаєте, як от, шори ці розсувати, я вам дуже рекомендую. Для цього треба дивитися якісь, читати якісь книжки, дивитися якісь мотивуючі відео, обрати для себе авторів, які дійсно показують, як змінити стиль мислення, як працювати з розширенням свого кругозору. От дуже вам рекомендую, є такі книжки, дуже класний такий є письменник Робін Шарма, Джим Рон, це автор саме цієї книги, про яку ми зараз розмовляємо. І це дійсно, знаєте, такі автори, вони просто змінюють твоє мислення, твою якусь таку сприйняття цього світу, і тобі стає жити цікавіше. Ти починаєш до тебе притягуватися якісь люди, якісь події, якісь можливості в житті відкриватися, про які ти навіть не міг мріяти там півроку назад чи рік назад. Тому я вам дуже рекомендую, щоб ви розвивалися в цьому напрямі. Наше життя, воно дійсно дуже цікаве і ваше тіло дійсно може більше, ніж ви можете собі уявити. І те, що вам зараз здається нереальним, от якщо ви пройдете всі сезони разом з собою, зі своїм тілом, будете йому допомагати, будете розвивати свій мозок, своє мислення, то рано чи пізно ви всі будете у сезоні осінь, золота осінь, коли ви будете пожинати свої плоди. Що я вам дійсно бажаю. І наш марафон підходить до завершення. У нас залишилося з вами ще 3 дні. І це дійсно такі дні, які я вам рекомендую просто піднатиснути для того, щоб ви в понеділок, коли будете робити свої заміри і оцінювати результат за 2 тижні, ви сказали: слухайте, я така молодець, в мене все вийшло, і я буду длити цей результат задля себе, задля тих цілей, які в мене є, задля того, щоб змінити стиль і якість свого життя. Оце мають бути такі, знаєте, основні цілі, які вами рухають, тому що тільки вони можуть дійсно допомагати вам длити результат. Оце дуже важливо. Тому надихаю вас на гарний активний день. Зараз також іду у спортзал і чекаю ваші звітики, чекаю ваші обідики, чекаю ваші тренування плюс. Це дуже мене надихає. І гарного вам сонячного дня, мирного і сонця вам отут. Тому що дуже важливо, що ми являємося сонцями для нашого оточення. Оце дуже важливо. Гарного дня!